Цей секрет вам не розкажуть у поліклініці. Людина складається з 12 систем. 12 систем складаються з 12 органів, органи складаються з тканин, тканини складаються з клітин. Ми звертаємось до лікаря, коли в нас вже хвороба на рівні органу. Якщо у нас болить серце, ми йдемо до кардіолога. Якщо шлунок – до гастроентеролога. Щодня в нас відмирає 1 мільйон клітин та 1 мільйон народжується. Тобто кожні 5-7 років ми з вами абсолютно нова здорова людина. Але чому ми не стаємо здоровішими? Щоб народжувалися нові клітини, потрібні умови. Уявіть акваріум. І рибки в ньому – це наші з вами клітини. Наші клітини з вами плавають у басейні, який називається лімфа. У здорової людини лімфа прозора і чиста, а в хворої – мутна, густа, тобто закислена. То які потрібні умови? Перше. Якісна вода. Наш організм складається на 70-80% із води, та її кислотно-лужний баланс pH має бути в межах 7,4-7,5. Це зона життя, адже pH нижче 7 настає смерть. Проте більшість напоїв, які ми п'ємо, кола, соки, вода з-під крана, підвищують кислотність організму. Але чому ми не вмираємо? У нашому організмі є свої мінерали – калій, магній, натрій. Щоб вижити, організм використовує ці лужні мінерали з кісток, крові і тканин, що послаблює нас, але дає повернутися в зону 7,5 pH. А лужна вода, така як Коралмайн, допомагає зберігати баланс без втрати ресурсів з нашого організму. Друга умова – очищення організму. Раніше для цього було достатньо голодування, але зараз високий рівень токсичності, забруднення середовища та шкідливі продукти потребують регулярної детоксикації. Очищення крові, лімфи та кишечника зміцнює імунітет і створює здорове середовище для клітин. У цьому допомагає детокс від Корал клаб. Третя умова – повноцінне харчування. Для створення нових клітин необхідні 28 амінокислот, 15 мінералів, 12 вітамінів, 8 ферментів та 3 полінасичені жирні кислоти. Сьогодні складно отримати все це з їжі, тому важливо додатково приймати біологічно активні добавки. І якщо всі ці умови ми зможемо дати нашим клітинам, то здорова клітина родить здорові тканини, а тканини сформують здорові органи, а ті 12 здорових систем у результаті отримують здорову людину. В результаті кожні 5-7 років ви зможете повністю оновити організм. Все це можливо з продуктами Корал клаб, які допомагають створити умови для здоров'я та довголіття.